Бажаю здоров'я! Ви на каналі MotoLife, тільки актуальна та правдива інформація під час війни з російським окупантом. В цьому відео хочу розповісти про новітню українську зброю, яка успішно протестована на Бахмутському напрямку і передана до озброєння дев'яносто третьої бригади. Скоріше за все, після цього відео мій канал заблокують, і я не знаю, чому про це не пишуть українські ЗМІ. Сьогодні перше квітня. І я розповім про три нові зброї від українського оборонпрому. По-перше, це сучасний радар, який виявляє живу силу ворога. Всі знають, що у Росії від ковіду вакцинували вакциною «Супутник». Наші підрозділи розшифрували цю вакцину і виявили, що у цієї вакцини є наночіпи, які скануються супутником. Плюс у темряві вакциновані світяться без приборів нічного бачення. Лише треба виставити потрібну частоту кадрів на камері чи мавіки. Один бік в тому, що вагнерівці з зони не вакциновані і не весь бойовий склад видно. Але цього достатньо для роботи нашої артилерії і не тільки. Друга секретна українська зброя – це звуковізуальна міна, яка доставляється на ворожу територію звичайною артилерією, залп у двадцять мін. Ці міни спрацьовують на російську мову. Якщо мова не розпізнана, вмикається камера, яка сканує шеврон на солдаті. Міна голосовим сповіщенням каже «Слава Україні!». Після правильної відповіді задається контрольне питання, відповідь на яке знає тільки український солдат. У випадку неправильної відповіді міна активується. Ураження до десяти метрів. І особливість цієї міни, що після розповсюдження вона приймає колір середи, де знаходиться, всього за дві хвилини. Ну і третя зброя вже на генетичному рівні. Виводяться свині, сало яких у певних умовах перетворюється у зброю. Коли людина їсть українське сало, то саме сало визначає, як відноситься людина до України. Якщо проросійський настрій у людини, яка їсть сало, то сало саме перевертається поперек горла сепара. От така у нас зброя. Укроборонпром працює двадцять чотири на сім. Ми обов'язково переможемо. І знайте, звичайних солдатів врятує не лише бронік і каска, а хороший настрій і гумор. І головне, пам'ятайте, Путін – гандон.